Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявола. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Владу темряви та її духів злоби неможливо перемогти звичайною фізичною зброєю. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми. Для цієї боротьби Бог передбачив для нас свій необмежений ленд-ліз, який завжди доступний нам. Це молитва. Бо що неможливо людині, можливо Богу. Навіть коли ми вважаємо, що все вже запізно, молитва віри та смирення перед Богом здатна робити дива. Якщо ми нехтуємо молитвою, ми нехтуємо Богом. Якщо ми нехтуємо Богом, ми дозволяємо ворогу наблизитися до нас. Молитва єднає нас із Богом і таким чином тримає ворога на відстані. І хоча ворог може завдати шкоди нашим обставинам, нашим статкам, навіть нашому тілу, але не нашому духу. Про це казав Ісус Христос, коли прийшов його час засвідчити цьому світу про свою любов. Сатана отримав владу над обставинами його життя, але не заволодів серцем Ісуса. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Знаючи, що силу темряви можливо подолати тільки молитвою, Ісус запросив своїх учнів бути з ним у молитві. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». Луки двадцять два сорок.
Чим ми сильніші за Христа? Чи можемо ми перемогти в цій духовній війні без молитви? Хто вважає, що так, він уже програв. Щира молитва віри підносить нашу душу в Божу присутність, зміцнюючи нас перед викликами цього світу та робить нас недосяжними для його спокус. Тож треба завжди молитися і не занепадати духом. Луки вісімнадцять один.
Бо Бог зі мною, Бог зі мною, Бог зі мною, Бог зі мною.